Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами мохіто. Для цього нам знадобиться 7-10 листочків м'яти, половинка нарізаного лайму та 5 грамів коричневого цукру. Це все потрібно добре розтерти до появи соку. Хочу звернути вашу увагу, що в мене цей пластиковий стаканчик на 420 мл, тобто достатньо великий. До суміші додаємо пів склянки льоду, а також нам потрібно додати 15-20 мл сиропу мохіто. Або ж можна взяти два сиропи окремо, це сироп лайма та сироп м'яти. І далі заливаємо це все холодною мінеральною питною водою. Можна взяти газовану, можна взяти негазовану, як вам більше до вподоби. Тепер все це ретельно перемішуємо, щоб цукор встиг розчинитися. Можна готувати такий напій порційно в склянках, або ж одразу у великому глечику, для того, щоб усім вистачило. Такий напій дуже добре освіжає та прохолоджує в літню спеку. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!